У нас є система рівнянь. Х- дорівнює 1, Х плюс Y дорівнює 5. З першого рівняння ми виражаємо Х і у нас буде 1 додати Y. Зараз ми під це рівняння підставляємо. Виходить, один додати Y, додати Y буде 5, один додати 2 Y дорівнює 5. 2 Y дорівнює 5 мінус 1, так. 2 Y дорівнює 4, Y дорівнює 4 поділити на 2, Y дорівнює 2. А потім куди підставляєш Y дорівнює 2, покажи мені. Підкресли зарівняння. Ні, ти вже підставила, а де ти його взяла, покажи. Ну, Підкреслюємо так. його. Молодець. А, так, а зараз ми вводимо x. Тобто х дорівнює 1 додати 2. Ой, х дорівнює 3. І пара чисел завжди записується, x потім y, правильно? Так. Молодець.